Друзі, хочу ще вам показати, що вже другий отвір я пішов шістнадцятим сверлом. Це Einhell сімсот один. Тут патрон великий, шістнадцяте сверло стає легко. Ну, бачите, я вже попередньо там показував, що ж тут вже отвір один зробив. От. Ну, треба маслицем, олією поливати. От. Обов'язково. От. Зараз тут ще зроблю і буде все. І, до речі, що я хочу сказати. Рельса, ну як, вона крепка по-своєму. Але я б не сказав, що там чересчур крепка. Станок бере її без напряга. От. Так що мені не потрібен радянський верстат. Я вже раніше казав, що я б його вже ніколи не хотів і не хочу. Може хтось скаже, та у вас його не було. А я вам нагадаю, у мене був верстат ен ес дванадцять дуже давно. І хто хоче побачити, як я його модифікував і оттюнінгував, той може побачити тему на чіпмейкері. Вона називається «Станок від юних авіамоделістів ес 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 ер». ен ес дванадцять від юних авіамоделістів ес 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 ер. Це моя тема і мій станок, який ен ес дванадцять, який у мене був, і я йому зробив тюнінг. Побачите, тюнінг ен ес дванадцять було зроблено один раз і мною. Я автор тої, тої роботи. Якщо хто не знає, от, можете подивитися, як, як він там зроблений. І, до речі, якби в мене був ен ес дванадцять, я б його під мишку не взяв і не виніс ось сюди на вулицю, а якось би масте, мастирив всякі примочки, стульчики і ще якісь табуретки, щоб оцю рельсу поставити на верхотуру і на стол. А так я подивився, оце мені поміряв лінійкою. Оцей припічок хватає мені висоти. От. Нашов якісь труби, обрізки. От. Взяв під мишку оцього Енхеля сімсот першого, виніс на вулицю і роблю. От. А в кого ен ес дванадцять, хто не знає, я нагадаю, його вага сто двадцять кілограмів. Візьміть, будь ласка, його під мишку, от, винесіть. Я тоді побачу, як ви його будете робити на ньому. От. Так що я рекомендую оці верстати. Ну, є зовсім маленькі китайські верстати, ті можна не купувати. От. От це з такого формату вже можна купувати. От. Все, так, оце таке відео я вам показав, як я роблю роботу, отвори у колії рельси станком Einhell сімсот один. Ну, зараз якраз ви бачите, сверло шістнадцять стоїть. Ну, мені якраз і треба такий отвір шістнадцять.
Бачите, вже є отвір. Ну все, бувайте здорові. Друзі, ще не все. Дивіться, покажу, що я вже зробив. Бачите, пройшло наскрізь і туди і туди, на ту сторону і на ту сторону. Тут трохи іначе. От. Але все рівно хороший результат. Бачите, ер двадцять чотири Е Г З шість. Ну, в общем, таке щось. Зараз я візьму інвертор Мегатек двісті п'ятдесят один і сделаю електросваркою, пропечу, пропечу більші отвори. Такі, щоб сюди можна було гайку поставити. Сюди і туди. Зрозуміли. Бо мисль була така, що думка, може, напільником. Але то дуже довго треба пиляти. От. Зараз я його більше зараз інвертором сварочним зроблю більше отвори тут і там. Поміряю гайку під шістнадцять гайку. От. Вернее, ну да, під болт шістнадцять, гайка більше буде там. Ну, все оце так, поки що бачили. Ну, як сверлить, то треба трохи олію поливати, бо без олії буде туго дуже. Як бачите, результат моєї праці. Так як я вам і казав, що пропік дирки, сверлив я М шістнадцять отвори, пропік, потім шліфмашинкою, пряма у мене є шліфмашинка пряма, от, трохи навів красоти і все. От. Оце буде така опора під токарний верстат Jet дев'ятсот двадцять. Ну, все з, по рельсі, по колії, по цієї. Я вам уже все розказав і показав. А як вона буде стояти на столі, буде друге відео окреме. Всім дякую. Бувайте здорові. До побачення.